Так вже сталося, що з того, що я бачу в інтернеті, і з певної активності зі сторони Sony, ми можемо зробити висновок, що ця платформа і, власне, цей видавець, розробник, тобто вся ця корпорація робить досить відчутну ставку на франшизу Horizon. Але гравці щось з цим не згодні. Але, знову ж таки, це ті гравці, яких я читаю. При тому, що я гру пройшов, принаймні першу частину, до другої частини я ще не дійшов, і можу сказати, що в цілому вона досить непогана. Чи тягне вона на якийсь прям бенгер-бенгер, і те, на чому буде будуватися в майбутньому багато інших підфраншиз, я не впевнений. Але от я відчуваю якусь критику ігрової спільноти, і при цьому я не розумію, з чим це пов'язано. Тобто, як на мене, в цій грі достатньо лору і достатньо непоганих рішень, щоб це було досить таки, ну, цікавим продуктом. В цілому, тобто для того, щоб розбудовувати і надалі. Наче є ві ар в цьому всесвіті, друга частина, доповнення, Лего буде виходити. І багато людей, з того, що я бачу, ну от саме, знаєш, активних людей, вони такі не розуміють. Це, типу, така посередня франшиза. Але мені здається, що масовий глядач все-таки любить цю франшизу, іначе там досить непогані продажі з того, що я бачу. А ти як ставишся до Horizon в цілому?
А, ну, дивись, я пройшов першу частину десь, мабуть, років п'ять тому. До початку повномасштабного вторгнення я якраз почав проходити на другу частину. От, не допройшов, звісно. І, ну, Лего не моя тематика, ві ар-шолом новий я вже не купляв, та й, напевно, не буду. Мені дуже подобається там світ. Ну, власне, взагалі, мені подобається задумка, мені подобається ідея, типу, первісні люди після того, як умовно знищили попередні, типу, там, розвинута наша цивілізація знищила е, самих себе. Новий початок, е, первісні люди е, на руїнах старого світу, е, просто шикарні. Я не знаю, я, я дуже кайфую. Власне, я купив артбук тільки заради того, щоб дивитися на малюнки оцих офігезних роботів, які там були. Е, отой довгоший, це взагалі, напевно, перше, що приходить в голову, коли е, ти згадуєш про Horizon Zero Dawn. Я не знаю, мені здається, з цього світу можна щось вичавити спокійно, щось цікаве, і це може навіть стати якимось прям дуже блокбастером. Мені так здається. Чи зможуть Sony це зробити, це питання, типу, риторичне. От. Але конкретно от гру, яку я пройшов, перша гра, мені, власне, вона мені сподобалась, але для мене вона середняк так і залишився. Типу, вона була середньою. Вона була непоганою грою, вона була хорошою грою, але на фоні інших проєктів Sony вона для мене була середньою.
Дивись, зараз трошки повернемося до порівняння, але важливий момент, який я хочу озвучити. Як на мене, франшиза Horizon, принаймні от перша частина, з якої і запустилось все, це просто Assassin's Creed, в який додали роботів. Ну, типу, я прям впевнено це заявляю. Чому?
Тому що, по-перше, тут є орлиний зір. Так, вони адаптували це в лор, але по факту оця штука, трикутничок, який сканує все навколо, це, ну, це відвертий орлиний зір. Сам підхід до створення світу, відкритий світ з додатковими активностями, ну це типово до відкритого світу, але також є певний оцей Assassin's Creed вайб. Плюс паркур. В момент, коли Елой почала пригати з локації, ну тобто з зачіпки е, на зачіпку і трошки е, сповільнення, я такий, я тут уже був, це вже відбувалося. Тобто, так, тут не такий великий акцент, як в Assassin's Creed, але відверто скопійовані механіки, вони помічені. Тобто це не відбувається в лоба, не можна сказати, що це, знаєш, просто вкрадено, але відчувається оцей схожий вайб. Скажімо так, що вони надихались. Потім я пішов в ці печери, так би мовити, де лорні, але ну це ж ті самі храми, які ми лутали в Assassin's Creed два для того, щоб відкрити якби цей спеціальний обладунок древнього асасіна. Тобто це в різні локації, які додаткові і які побудовані саме таким чином, щоб вона, типу, і зв'язана, але кожна унікальна. Ну, і цей підхід також дуже знайомий. І я так зрозумів з тих рев'ю, що я бачив, на другу частину, що там ще більше, скажімо так, певного запозичення. При цьому я не вважаю, що це погано, і ось ця атмосфера, яку вони дали за допомогою роботів, шнурів і все інше, вона якби будує нову франшизу на вже знайомому ядрі. Але при цьому хочу сказати, що сам сюжет, хоч і не був поганий, але от ідеально це середній. Знову ж таки, я поки не долучився до другої частини і не можу сказати, що, чи відбувся прогрес. Бо якщо ми беремо той самий Асасін, то між першою і другою частиною відбувся певний прорив. Це ігри абсолютно різного рівня, при цьому перший Асасін, він будує класну базу. Чи побудована класна база в Horizon, я не можу сказати, бо не бачив другу. Може, там дійсно відбувся також певний прорив. Але в сюжетному плані це досить посередня гра, плюс всі ці відсилки на релігійні теми, Адам, Єва, там, ну, Едем, щось таке, знову ж таки, це вже було в Assassin's Creed, там же ж буквально в другій частині є шматочок про Адама і Єву, я такий, ну, не можна ж постійно це робити. Хоча Снайдер показує, що можна, у нього ж теж постійно релігійні відсилки. Тим не менш, я думаю, що це хороша франшиза, і там є що розбудовувати, є з чим працювати, і мені не зрозуміло, звідки певний негатив. Можна сказати, що це тому, що головна героїня дівчина, але мені так не здається. Мені здається, що не вистачає в першій саме частині цікавих персонажів і цікавих персональних історій, тому що, ну, її прям дуже ліниво пропрацювали, і її знову зробили обраною. Я, ну, навряд чи ти так детально пам'ятаєш сюжет, але суть в тому, що нам дають персонажку, і ти такий, о, панянка, сильна, незалежна, бойова, звичайна панянка така, ну, знаєш, типу, просто приємно. А потім виявляється, що це переродження науковиці з минулого світу. Я такий, ну, вспокойтесь, ну, досить, ну, скільки можна грати за обраних? Але вони тут теж це зробили.
Я навіть додам так, що вона, об, ну, типу, окрім того, що, ну, до того, як ми дізналися, що вона там переродження я не пам'ятаю, Елізабет звала, здається, оту науковицю. Вона ще в своєму дитинстві, коли там було щось типу шість-вісім рочків, вона випадково знайшла оцей от е, трикутний прикол, е, цей свою Bluetooth-гарнітуру, і, ну, саме вона знайшла, саме оця єдина, яка може відкривати деякі печери, бо в ній схоже Д Н К. До речі, я не пам'ятаю, чи там, бо може вона в одній з таких печер це знайшла, не пам'ятаю цього. Але вона знайшла оцей прикол, який дозволяє просто, ну, вже на зовсім іншому рівні боротися з машинами. Бо, власне, тільки за допомогою цього приколу ти можеш подивитися там їх е, вразливі місця, наприклад. От, за допомогою цього приколу ти можеш щось знаходити. Тобто, фактично, вона отримала технічну перевагу над всіма взагалі людьми в тому світі. Це окрім того, що в неї технічна перевага була, ну, в неї була перевага за допомогою Д Н К, бо з її Д Н К, власне, вона могла відкривати, ну, типу, всякі там двері, які не мог відкрити ніхто в тому світі. Ну, от. Ні, ну, типу, обрана, обрана. Тут, якби, ну, я не хочу, щоб обрану прибирали. Власне, грати за обраних – це класно. От, бо світ сірий і похмурий, а тут ти обраний. Ну, типу, реальний світ.
Ну, та, та, я, вибач, маленький, маленька ремарка, я погоджуюсь, але от не коли вони стають обраним, тому що випадково в дитинстві впали в, впали в якусь піщеру. Тобто, розумієш, якби їй це передали як артефакт, який чекав свого часу, питань нема, вона така впала, оп, ну, ух ти, гляньте, я можу, я можу, бо я, я бачу їх маршрут, яке співпадіння.
Ну та, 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 є тут. Ні, не кажу, що сюжет ідеальний, але загалом, ну, я не знаю, може просто мені це дуже подобається, мені подобається взагалі оця ідея переродження цивілізації з нуля. Ну, типу, загалом, я не знаю, мені, ну, я не знаю, чому мені подобається, коли людство спочатку все вмирає, а потім починає спочатку.
Ти правда віриш, що, ну, у нас є шанс другого разу зробити нормально, без Росії?
Ні, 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 мені просто цікавий е, <clears throat> шлях спочатку.
А, ну окей, окей. Е, давай тоді е, трошки більше про порівняння. Ну, дивись, у платформи, власне, у Sony PlayStation є маса досить відомих ігор. Зараз трошки поменше, багато людей критикують, що а де, а ігри де, так би мовити. Тим не менше, ну, ці ігри є. Е, є в що пограти, можливо, не так багато, як власникам хотілося би, але все-таки є значимі продукти. І от в порівнянні, я, ми всі згодились на тому, що це не легендарна франшиза, не легендарна гра, але хороша. Типу, хороша, ну, можна отримати задоволення від неї. Так, особисто мені хочеться більш персональної, якісної історії, тому що я почав, до речі, грати в Assassin's Creed два, здається, ти мені його і подарував в Стімі, і там початок вражаючий, розумієш, він дуже примітивний, дуже простий, але е, як нам дають Елой? Елой, вона така, ось дивись, це ізгнанниця, непонятно чому. Ми такі, ну, пані, ну, ну навряд чи, да, да, навряд чи вона випадково, вип... абсолютно, ну так сталося, що вигнала, вона особлива.
От, і вона, типу, от в контроверсію намагається стати хорошей, лучшей воїном і потрапити назад в своє село. Як нам презентують Еціо Аудиторе? Він буквально вискакує з мами, ну, оттуда, з лона, і в момент, коли тебе навчають керуванню, ми боремось з дитиною за життя. Тобто там, ну, він не кричить, а приходить батя і такий, це Еціо Аудиторе, він щас воскресне. І ти нажимаєш shift і кнопки, і він ножками трусить. І я такий, цей пацан знає, як жити. Тобто він прям, він з того світу прийшов просто і показав, як треба боротися. Я такий, оце, ну, і весь сюжет, тобто всі три частини, вони будуються навколо, ну, перед, який перед нами герой. На, на нього не, не впала Bluetooth гарнітура, хоча там теж є такі сюжетні рішення в стилі, ну, от так от совпало, що легендарний винахідник Леонардо да Вінчі, ну, поряд проходив з його мамою і змог восстановити легендарний клінок асасінів. Але, ну, все одно краще, ніж випадково впасти і знайти Bluetooth гарнітуру, якою ти навчився користуватися вісім років, хоча це світ без Bluetooth гарнітур.
А що мене здивувало, до речі, якщо ми так вже трошки чіпляємося до сюжету, мене здивувало, а, якщо не помиляюсь, до якогось моменту вона дійсно була єдиною в світі, хто користувалася цією Bluetooth-гарнітурою, в кого вона була. Хоча потім, начебто, там з'являються і інші. От. Але прикол, де вони були весь цей час до цього?
Та-та-та, з поломана гарнітура з'являється чувак.
Просто, ну, типу, я, ну, я логічно, типу, можу зрозуміти, якщо ми беремо той е, первісний, типу, там, доісторичний, типу, світ, умовно, маючи таку технічну перевагу, е, умовно, якийсь там е, плем'я вже б давно домінувало б над всіма іншими, якщо б не знищило. Ну, типу, якщо по факту. <laughs> Просто, от вона була б частиною племені, вона, о, ми можемо тепер отак.
Та, приручать тварин я можу.
Та, вони, може, отримують одразу е, перевагу над всіми іншими і знищують їх за ресурси та землі. Все. Типу, <laughs> ну, мені здається, було б так, ну, в, в, ну, в реальному світі, але можу помилятися, звісно.
Так, ну, я погоджуюсь, там е, є дивні рішення, як і в більшості, особливо великих сюжетів. От, а, але в цілому я хочу сказати, що, ну, я отримав задоволення від цієї гри і абсолютно не розумію критики, і, ба більше того, не розумію людей, які кажуть в стилі, типу, а чо Sony розвиває цю франшизу, а не там Days Gone? Бо Days Gone гірше продалась і е, умовно світ, який ми маємо в Horizon, легше адаптувати і розширювати. Ну, типу, давайте уявимо собі Lego Days Gone. Ну, щось мало, ймовірно, да? Типу, от, маленькі Lego зомбі в ордами нападають на маленьких дітей. Ну,
<laughs> Блін, це було б смішно.
да, смішно, але продажів було, ну, від, відповідно, да, типу, <laughs> відповідно до великої частини.
Але я хотів би, щоб вони розвивали Days Gone, насправді. Я дуже хотів би. Але, ну, типу, умовно, мені Days Gone е, подобається більше, ніж Horizon Zero Dawn, особисто, звісно. З другою частиною я не можу порівнювати, бо другу частину я, власне, Forbidden West не пройшов, але мені особисто подобається більше. Але я не певен, що це так працює. Ну, це, типу, це, ну, якби, це різні проекти, я не, мені здається, навіть різні студії. <laughs> От. І якщо вони не будуть робити там, е, хто робив, Guerrilla Games, здається, та? Якщо не помиляюсь. От. Якщо вони не будуть робити Horizon Zero там три, е, чи щось таке, та? Horizon три, то навряд чи вони підуть робити Days Gone. <laughs> Типу, це, це не так працює просто.
Ну, так, є в твоїх словах якийсь сенс. <laughs> Але, ну, але очевидно, що Sony все-таки впливає, знає, куди вливати бюджети і на що направляти свої кошти.
Лего продасться, я впевнений. Для фанатів Лего ігор це буде дуже гарне Лего. Блін, та я бачив купу людей, які купили вже собі просто Лего по Horizon. Це тут дуже естетична гра, я бачив купу прям як цілий напрямок людей, які фотографують, ну, типу, знаєш, як це, гейм, типу, фотографи, які всередині гри роблять гарні прям дуже скріншоти. От, тож, ну, типу, дуже, ну, це дуже естетична гра. І з неї можна щось, щось, мені здається, ще е, витягти і може навіть зробити там якісь там, ну, ну, не просто там якусь лего гру, може бути третя частина, а може, наприклад, просто щось в цьому всесвіті з іншими персонажами, там, з іншою історією. Було б, ну, мені було б цікаво. Я, ну, типу, у мене проблема з другою грою тільки просто через той час, в яку я грав, тому я досі її якби не продовжую, не, не допройшов. Але третю частину, ймовірно, я би подивився, або просто гру в тому всесвіті, я б сто відсотків би купив і пограв би.
Ну, плюс у тебе є артбук, і це точно нам натякає, що всесвіт цікавить людей. Тобто в даному випадку ми вже говоримо саме про те, на чому будується, на фундамент цієї історії, і він дійсно непоганий. Тобто вам може він подобатись або не подобатись. Відповідно до того, любите ви роботів і постапокаліпсис такий футуристичний чи ні. Але суть в тому, що там достатньо пророблений всесвіт, щоб розвивати його, ну, так би мовити, горизонтально, в абсолютно різні напрямки, як то і в ві ар, як то і в Лего, будувати артбуки. І я впевнений, що навіть якісь розповіді, книги можуть бути. Як свого часу є книга, типу, Про Ezio Auditore якраз по Assassin's Creed є не комікс, саме не артбук, а от книга прям. Я бачив її на Комік-Коні, не зацікавився насправді, але знаю, що дуже багато підсюжетів розвивались в цьому рамках, тобто в рамках мірча, через комікси і все інше. І це абсолютно нормально, і це якраз дає ознаку, наскільки цікава франшиза в цілому, а не тільки конкретний айтем, тільки конкретна гра. І ми, думаю, що можемо просто і досить чітко прийти до висновку, що незважаючи на те, що ем, Horizon не є там грою року або якоюсь легендарною, але це дуже класний бекграунд, дуже класний фундамент для майбутнього, типу для дуже багатьох е, лорних штук. І на ньому прям дійсно є що будувати, і це цікаво досліджувати. Ключове саме цікаво досліджувати, тому я не думаю, що є причини якось негативно ставитись до рішень Sony. Як на мене, це логічно, типу, в даному випадку.
Погоджуюсь, повністю погоджуюсь. Подивимось, подивимось, що випустять вони наступним, можливо, я колись доберуся і все ж таки пройду, ну, вже, напевно, спочатку другу частину, бо я щось взагалі не пригадую, що там відбувалося.
Так, ну якби там була українська локалізація, я б грав би сьогодні.
О, та якби була українська локалізація, я б теж би вже грав. Але поки що все, що у нас є, прям, якщо українізовано, так сказати, по Horizon Zero Dawn в нас є артбук, в нас є комікс українською і є сторінка з описом всесвіту на сайті PlayStation. Це поки що все, що вийшло українською по цій франшизі, на жаль.
Ну, будемо чекати апдейтів. Е, діліться вашими думками стосовно цього всесвіту, чи подобається вам Horizon, чи граєте. І до нових зустрічей. Не забувайте дивитись інші відео на каналі. Па-па!